Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, аби ви залишалися з нами в онлайн форматі, адже трансляція триває на ютуб-каналі Ті вісім плюс і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. Хмельничан запрошують на спільну донацію крові заради маленького хлопчика. То є, тож як доєднатися до цього походу, запитаємо у голови правління благодійного фонду «Мій донор» Анастасія Козак в нашій студії. Вітаю вас, Анастасія.
Доброго ранку.
Отже, планується колективний похід. Розкажіть, власне, для кого потрібна кров, які умови?
Якщо говорити за формат колективного походу, це наша традиційна форма роботи, щомісячні колективні походи, які ми практикуємо вже понад п'ять років. Ось, але зазвичай ми їх приурочуємо з нагоди, можливо, якоїсь важливої дати, святкової дати. Ось, це краще стимулює містян долучатися.
Угу.
Але цього місяця хочемо запросити донорів, зокрема з групою крові четверта мінус, для того, аби допомогти мешканцю нашої області, маленькому хлопчику, якому лише два роки, і у нього, на жаль, доволі важке онкологічне захворювання і наразі в гострій фазі. Ось тому хочемо в такий спосіб допомогти сім'ї. Лікування у них триває вже понад два тижні, а попереду ще цілий рік, тому донори будуть необхідні і, можливо, поступово навіть разом із центром крові, із лікарями вдасться сформувати таку базу донорів, які конкретно цьому пацієнту будуть підходити.
Є, яка потрібна резус і так далі, група крові?
Угу. Пріоритет саме для Степана Назарчука чотири мінус, четверта група з резусом негативним.
Угу.
Ось, і більше того, потрібні безпосередньо чоловіки від тридцяти років або в діапазоні тридцяти років, тому що у дитини виникає алергічна реакція, вже двічі була на кров, яка від жінок-донорок. Ну, тут, можливо, є е, така специфіка, що антиген, четверта група крові, вона ж містить два наших антигени, і, можливо, в жінок вони більш виражені. Ось, і тому дитина їх ще не сприймає.
Угу.
От, а так як це безпосередньо захворювання кісткового мозку, лімфатичної системи у нього, та, яка відповідає за вироблення еритроцитів, тому йде таке відторгнення, у нього з'являється набряк, з'являються почервоніння, от, і цього потрібно уникати, тому потрібно знайти, знайти, саме наголошую на цьому слові, чоловіків-донорів віком тридцять років або трішки там за тридцять, в яких четверта негативна, тому що це, в принципі, це вже виклик, адже четверта група, вона найрідкісніша, а ще й негативним резусом це взагалі дефіцитна. От, тут ще потрібні саме чоловіки, жінок переважно вже відсіюємо, тому що не підходять. На двох жінок виникала алергічна реакція у дитини, і лікарі, ну, більше не хочуть так ризикувати. Тому це, це виклик, це великий виклик для сім'ї. Сподіваємося на те, що хмельничани долучаться, ну і безпосередньо запрошуємо на такий колективний похід, але потреба в цих донорах на цей запит, вона актуальна, тому і навіть поза колективним походом обов'язково долучайтесь, це величезне насправді прохання.
Так, кров потрібна постійно, так як ви сказали, може бути навіть протягом року бути актуальна, так, це четверта мінус.
Угу.
Скільки загалом людей треба, щоб прийшло? Чи потрібно, щоб вони поступово приходили?
Лікування триватиме цілий рік, тобто донори потрібні регулярно, дійсно, ось, але Зазвичай в місяць три-чотири донації потрібно. Тобто не у загальному, що саме людини, а безпосередньо донації. Ось, тому що лікар десь за три-чотири дні повідомляє до тієї дати, коли будуть необхідні, ну, бажано свіжі еритроцити, тобто донація, яка там нещодавно лише відбулась. Ось, кров може зберігатися там до тридцяти діб, але дитині варто вливати її якомога, ну, в найсвіжішому вигляді. Тобто там продонувалися сьогодні-завтра, і цього ж тижня вона потрапила до дитини, тобто найтакі найкоротші терміни. Тому потенційно це насправді там база з яких чотирьох-шести людей, які готові регулярно здавати саме під цей запит, тому що це дійсно дуже індивідуальна важка специфіка.
А в центрі крові є якась база уже донорів, які, до прикладу, мають такий резус-фактор і можуть приходити?
Так, звісно, база центру крові налічує десь в межах вже сорока тисяч донорів з нашої області, і в таких випадках вони нею обов'язково користуються. Ну, так як вони юридично мають право нею користуватися, мають доступ до цих даних, тому так, коли потрібно, центр крові також в телефонному порядку всіх обдзвонює, тобто з цієї сторони робота аналогічно ведеться. Ось, але, ну, як ми розуміємо, донація еритроцитів – це повноцінна донація крові. Тобто один донор може донувати не частіше, ніж раз на два місяці. Відповідно, мало-мало тих, до кого можна звертатися.
Колективний похід коли відбудеться?
Колективний похід відбудеться двадцять другого січня, це День Соборності України. Для нашого фонду це також символічна дата. От, і ми завжди в січні намагаємося проводити саме в День Соборності і хочемо запросити бажаючих, в кого безпосередньо четверта мінус, донувати саме для Степана, о, хто просто хоче стати донором в День Соборності, знайти в цьому символізм для себе також, долучатися, і байдуже, яка група крові, насправді для банку крові міста усі групи крові важливі, адже ми продовжуємо донувати не лише на потреби нашої області.
Для тих людей, хто прийде, до прикладу, вперше, як йому потрібно спрямувати свою кров саме для Степана?
Для тих, хто приходить вперше, в, наш, в дні наших колективних донацій від нас є супровід, тобто і ми підказуємо всі необхідні моменти, і насправді команда Центру крові завжди теж орієнтує на місці.
Угу.
Ось, щоб спрямувати свою кров, найважливіший момент – це тут реєстратура, тобто варто зазначити, що я хочу свою кров адресувати там конкретне прізвище, ім'я і е, назва медичного закладу, також бажано вказати відділення. От, і потім ця вже реєстратура фіксує, і ця кров вже фіксується за цим пацієнтом. Тобто на реєстратурі перед донацією, чи цей запит, чи якісь інші, просто населення має знати, що приходячи до центру крові на реєстратурі перед донацією ми кажемо, кому ми хочемо її спрямувати.
Ви згадували про те, що п'ять років вже існують такі колективні походи від мого донора, і фактично я, ми вже бачили і говорили, і це і заклади освіти доєднуються, і студенти, і дійсно час від часу вони відбуваються. Скільки людей приходить на такі колективні походи?
Почну з трішки такого сумного для нас. На жаль, динаміка зараз учасників впала. Найбільше, коли ми отримували заявок, це сорок дві заявки на День молоді одного року було. Ось, а так в середньому п'ятнадцять-двадцять от осіб традиційно реєструються. Зараз бачимо, похибка знизилася, знизилася, назбирується ледь десятка. Ну, а відповідно, це теж реальність, що з десяти не усіх допустять до донації, тому що у когось там погіршене самопочуття, когось не допустять з медичних показників, тиск, гемоглобін – це те, що най-найзагальніше. Жінок продовжують не допускати через там недостатню вагу, тому що юридично п'ятдесят, а з практичної сторони бажано там за п'ятдесят п'ять шістдесят кілограм, ось, щоб не було якихось побічних реакцій в організмі, не було погіршеного самопочуття і скачків тиску. От, тому динаміка трішки понизилася. Для нас це сумно, тому що це вже якийсь, ми бачимо, такий стала динаміка понижується. Ось. Та й в цілому щоденна динаміка в центрі крові, вона теж не тримається достатнього рівня, не те, що там достатньо високого. Тому чомусь досі зберігається ця тенденція, і варто, мабуть, нам регулярніше нагадувати, що кров має термін придатності, тому регулярне донорство вкрай важливе. Ось.
А з чим ви пов'язуєте зменшення кількості людей? З тими міфами, які досі існують про донорство, чи, можливо, ситуацію в країні, зменшенням кількості населення і так далі?
Все в сукупності. Тут вже на, насправді станом на зараз вже важко виокремити щось одне, тому що якщо говорити за міфи, це більше ще залишилося, ну, на молодій аудиторії це досі є, тому що справді передається від там покоління до поколінь. А, ось, старша аудиторія, вони ще пам'ятають, що, до прикладу, там все, мені виповнило шістдесят, я не можу бути донором, хоча це вже низку років, як скасована ця норма, можна, якщо у тебе там немає хронічних хвороб, немає постійних протипоказів, можна, загальне нормальне самопочуття, ну і, звісно, на розсуд лікаря. Ось, тобто терапевт все одно скаже своє заключне слово. Аналогічно, є ось такий ряд протипоказів, які спростовані, але старше покоління суспільно от ще навіть передається десь в коментарях, ми бачимо по соціальних мережах, що мені не можна, і коли ти там вступаєш в якусь дискусію, <laughs> то відверто ти виходиш чомусь навіть крайнім, бо коли я чітко знаю, що мені не можна, бо мені сказали. А якщо починаєш проводити десь діалог більш детальніше і уточнювати, а підкажіть, будь ласка, принаймні, в якому році це було, з'ясовується, що це там, ну, це вже застаріла інформація. Ось, і тоді там просто даємо посилання на підзаконні документи, які вже апелюють, що так, дійсно ця норма скасована і можна пробувати. Тому є ось якась все ж таки інформаційна бульбашка теж. От, зменшилась кількість населення аналогічно. Ну і, мабуть, виділимо все ж таки ту інформацію, що немає достатнього розуміння, чому важливо бути системним донором, регулярним донором, а не сподіватися тільки на ось те родинне стихійне донорство. Про що це? Це про те, от коли родині потрібно, і вони тоді шукають, шукають, пропонують кошти, аби було швидше, якщо є терміновість. Ось, самостійно шукають, самотужки, переважно родичі здають, здають друзі, знайомі, колеги там з роботи, ось чи якісь там товариші з університетів, зі шкіл, якщо це ось так відбувається. От.
І ось так система донорства насправді виживає і продовжує виживати. Тому це і є ось цей негативний бекграунд. А якщо говорити за культуру донорства, в культурі донорства це вже е, свідома когорта суспільства, яка є регулярними донорами. Це приємно, тому що ми навіть знаємо, що навколо нашого фонду вже є там декілька десятків таких людей, які з нами здають вже не один рік, які вже забрали собі це у звичку, тому що так, справді це важливо і для профілактики, навіть не те, що для профілактики здоров'я, ми зараз будемо говорити не про це, а про те, що ну, для профілактики того, щоб банк крові був поповнений, тобто для профілактики банку крові міста, щоб там було відносно все в запасі. А якщо говорити за рідкісні групи крові, то для них є рекомендована взагалі профілактика здавати про всяк, тому що ти настільки можеш бути дефіцитний, що коли, не дай Боже, але тобі будуть потрібні донори, для тебе їх не знайдеться. Тобто мати звичку здавати навіть для себе про всяк випадок. Тобто ось так працює профілактичне донорство.
Люди з якими групами крові, з якими резусами найбільше приходять?
Звісно, якщо статистично, то більшість це все ж таки позитивні резус-фактори, тому що їх просто природньо, принаймні на наш контингент, більше.
Угу. Більше.
Резус-негативний, резус-негативний фактор – це лише п'ятнадцять відсотків населення, тому, звісно, їх буде менше.
Угу. І в, в, в банку крові не вистачає цієї крові, так, здебільшого?
Так, вони завжди, вони завжди дефіцитні. От якщо там взяти, до прикладу, поділитись інформацією, як відбувається поставка крові там за межі області, десь в більш активні зони бойових дій, ось, то там замовлення приходить на низку там гемоконтейнерів з кров'ю. От, наприклад, якщо резус позитивні, там розповсюджені групи крові, перша, друга, частково третя, там дається в повній комплектації, то якщо говорити за рідкісні, дефіцитні, то там хоча б один-два гемоконтейнери. Тобто, да, співвідношення. Там може бути два десятки, а тут два гемоконтейнери. А, ось, тому, звісно, звісно, є цей дефіцит, ну і, відповідно, пріоритет все одно ставиться на потреби міста та області. От, і центр крові не зможе віддати все, їм потрібно залишати певну норму, яка покриває потреби області.
Угу. Ви от згадували, що не тільки для нашої області люди здають кров. Тобто ця кров вирушає в інші області України чи на лінію фронту?
На лінію фронту, ось, просто не, не конкретно в одну точку, а вона по різних регіонах.
Угу.
Це також ініціатива ще двадцять другого року, починаючи десь, здається, з квітня місяця. Ось, і глобальний рух «Всеукраїнський донор ю а» до цього залучений, вони займалися рекрутингом крові, доставкою. От, і аналогічно не тільки наша область, а й переважно більшість тилових областей ось залучені до цього, раз на два тижні продовжують робитися ось такі поставки, тому ну, це, це цінно, ми розуміємо, що реально хто вже там втомився, не має ресурсів, не знає кому, тому що да, в інформаційному полі зараз різні причини, кому донувати фінансово, а я сумніваюся, а я вже не знаю, донуйте кров'ю, донуйте кров'ю, ви тут дійсно нічого абсолютно не втрачаєте, ні в кому не сумніваєтесь. Ця кров сто відсотків попаде за призначенням, чи це в межах лікувальних якихось цілей, в межах нашої області, чи безпосередньо воїнам, яким це необхідно, тому що там цінність абсолютно в іншому. Якщо в Хмельницькому, коли там відносно ну, не те, що мирне життя, воно відносно спокійне, врівноважене, і є можливість підібрати донора, який чітко потрібен, і група крові, резус-фактор. Якщо говорити за польові шпиталі, за ось ті е, бойові дії, то е, там вже на це не звертають уваги, доки не довезуть до лікувального закладу, а просто потрібно постійно переливати кров, щоб хоча б якось організм, людину, яка поранена, підтримувати в стадії життя, можна навіть так грубо поки що сказати. От, тому там потрібні літри крові. І вже байдуже якої групи та резус-фактор, тому там дійсно потрібно все. Ось тому мене дивує, чому зараз потрібно говорити про те, що донорів стало менше, донори потрібні. Я розумію, що є протипокази, я за собою бачу цю динаміку. Моя крайня донація була ще в січні двадцять третього року, і я досі маю протипокази ще як мінімум на півроку, от, але ті, хто їх не має, або вікна між протипоказами, тому що там елементарний прийом ліків, прийом антибіотиків, якщо ти захворів, це вже твоє вікно протипоказів. Ось в цих вікнах потрібно, потрібно донувати, тому що ну, це про нас, це про себе, це як і профілактика, і здоров'я для себе, так і дійсно не те, що соціальна допомога іншим на сьогодні, це якийсь прям громадянський обов'язок.
Для тих, хто вперше захоче долучитись до колективного походу вашого або загалом піти здати кров, як підготуватися?
Спершу ще хочу наголосити, що у нас всюди є форма реєстрації, тобто нам важливо, щоб бажаючі реєструвались на ці колективні походи і залишаючи там свої контактні дані, ми з ними контактуємо попередньо, на місці знаємо, кого нам зустрічати, тому що бачимо, що є такий момент, що не звертають увагу на форму реєстрації, приходять, але ну, ми не знаємо, чи ми їх очікуємо, і вони, відповідно, не знають.
Угу.
Ми, ну, навіть зоровий контакт, це завжди помітно, тобто так дивимося один на одного, наче до нас, але по списку немає, і тому, на жаль.
Угу.
Ось, тому дуже важливо реєструватись. Тим, хто вперше, загалом, як все відбувається, тобто, приходячи там вранці до центру крові, от, гардероб, реєстратура. Якщо це прям вперше-вперше донор первинний, його реєструють з нуля, заводять реєстраційну картку, там переважно потрібні паспортні дані, от, аби це все вписати і підтвердити, там роблять вашу електронну фотокартку, щоб вона зафіксувалася в базі, і далі безпосередньо два кабінети з певним оглядом. В одному беруть аналіз крові на гемоглобін і на визначення групи крові, тим, хто вперше, тому це також цінно, хто сумнівається чи не впевнений в дійсності його групи крові, усім донорам первинним завжди спершу визначають, підтверджують. Тому ви сто відсотків знатимете вже свою групу крові на подальше життя. Ось після буде консультація терапевта, якщо гемоглобін дозволяє, всі інші показники дозволяють. Ось, і терапевт проаналізує по вашому анамнезу, чи не було дійсно якихось суттєвих хвороб, які є протипоказами, тому що середньостатистична людина, ну, не може знати весь перелік протипоказів, та дійсно їй це не потрібно. Тому е, медичний працівник, він безпосередньо вже пройдеться по цьому анамнезу, зверне увагу на основні показники, які будуть допустимі на той момент. От, і якщо все окей, людину допускають, протипоказів немає, далі піднімаються у ну, буфет, а по факту таке очікування кімнати донора, там обов'язково випити тепленький, такий доволі теплий, гарячий е, чай, дають сухе Солодке печиво і потім кімната донора. Чай п'ється ще й з цукром там для того, щоб розслабити судини. Тобто тепла рідина, вони від того розширюються. Тобто тут немає більше ніяких показників, це просто впливає на судини. І потім вже кімната донора – це сам забір е, крові. Ось прохідність максимальна, це наразі шість людей одночасно, але це і донація може бути і тромбоцитів, і звичайні донації еритроцитів, тобто все в сукупності. Ось, середньостатистично це теж там від семи до п'ятнадцяти хвилин. Тут залежить від того, наскільки людина психологічно налаштована. Тобто, якщо там все нормально, ти розумієш, що зараз буде відбуватися, це твоє бажання, от, тобто ти не скований, судини в тебе розслаблені, це піде швидше. Ось, якщо людина справді трішки, ну, стресує, хвилюється, можливо, вперше, і це зазвичай така тенденція, не знаю, що буде очікувати, є ось те напруження, судини тоді тоншають, в них медсестрі важче потрапити, щоб ввести голку, і потім сама кров, вона йде вужче, тому що, ну, як, повільніше, тому що судина вужче. Тому якщо дуже важливо психологічно налаштуватися і не хвилюватись, тоді реально там сім хвилин гемоконтейнер заповнений. От, ви там ще швиденько, там, ну, можливо, хвилинку-дві про всяк полежали, щоб не було там різкого скачку тиску, якщо ви різко встаєте, різко вставати в будь-якому разі не рекомендовано. Ось, накладають пов'язочку, забираєте свою довідку і все, ви, в принципі, вільна людина <laughs> ось на той момент. Зайти потім ще в касу, тому що донорство передбачає по законодавству компенсацію коштів на харчування після донації. І там ви забираєте коштами. От, якщо потрібно вам, наприклад, на робоче місце, на місце навчання довідку про те, що ви сьогодні донували, берете довідку, все, забираєте свої речі і все. Тобто в загальному це там до години часу вся процедура зайти і вийти. Ну, звісно, якщо немає якихось суттєвих черг, якщо там у вас не погіршилось самопочуття, або якщо хтось напівпритомний, чи, можливо, там є втрата свідомості через, знову ж таки, це суто скачки тиску, тут немає нічого там аж мега якогось глобального летального, то це ще десять-п'ятнадцять хвилин варто лежати. Тобто це ще там плюс накидує час, ну і якщо є там черга, то ну, ну півгодини, тобто півтори години – це дуже вже такий великий максимум. Середньостатистично це годинка часу.
З тих, що ви бачили, що приходили вперше, я впевнена, що в них було якесь своє очікування, реальність, чи воно збігалося?
Ой, це хороший привід і своє очікування, реальність згадати вперше. В більшості, які вже от дійсно саме на колективні походи, які прийшли з соціальних мереж, які бачили всі відео, тому що е, усі там, в принципі, наша сторінка і сторінки е, центрів крові, сторінки інших до нас організацій, е, там є багато доступної інформації, побачити, як це все відбувається не те в загальному, а конкретно тут, конкретно в цьому місці, в цьому центрі крові. Ось, тобто можна скласти вже своє уявлення і прийти з відносно наближеними до реальності очікуваннями. Тому з такими все окей, і психологічно якраз таки формат колективних походів, він дуже сприяє, тому що Коли тобі там одному більш якось лячно, страшно, в тебе є якесь таке ось це упередження стереотипне, а коли ти такий не один, вас декілька, або хтось там, хто вже вперше, та все буде добре, я там вже не вперше здаю, а ти чуєш якусь там цифру п'ятнадцять, двадцять, тридцять вісім, ти такий ого, і, і дивишся на людину, з вами все нормально, ага. І тобто і воно послаблює так поступово. Зокрема, ось цей буфет, де люди чаюють перед донацією, це теж таке місце для розмов. Там є, коли заходиш і там тиша, але декілька людей, розумієш, що всі в напрузі, всі в напрузі. Але коли хтось один там починає десь жартувати, щось говорити, воно абсолютно стає більш розслабленіше, і тоді і люди йдуть донувати вже якось більш розслабленіше. Тому ось ця, ось ця кімната, це справді важливо, там хто як кого підтримує, як налаштує.
У нас дуже важлива просвітницька робота, ми це вже в різних сферах побачили, і ви теж цю просвітницьку роботу проводите, зокрема лекції в школах у вас були для дітей, для того, аби вони ще змалку знали, що коли їм буде вісімнадцять, вони можуть ставати донорами. Чи ви хочете продовжувати цю традицію цього року?
Сто відсотків. Ось, і саме співпраця з закладами освіти, як і закладами вищої освіти, зокрема, тому що це вже всі потенційні донори, адже тільки повнолітні можуть донувати. Нам за ці роки діяльності були такі цікаві уточнення. Я дуже хочу донувати, там, мені там незабаром вже майже вісімнадцять, чи можна.
Угу.
Аналогічно питали, якщо навіть батьки питали, якщо ми дамо згоду дитині, чи можна з дитиною письмову згоду. Ось, на жаль, таке не приймається, виключно кожен відповідає сам за себе, виключно повноліття, вісімнадцять років.
Угу.
Ось, і це ми вже так активно в цілому другий рік працюємо з закладами освіти в розробленій концепції, що ми знаємо, що ми йдемо, який продукт ми розказуємо, а не просто якби поверхнево, суто так інформація, яка в загальному доступі, тому що з молоддю працювали постійно. От, і цю тенденцію ми сто відсотків будемо продовжувати, адже якщо ми говоримо за студентську молодь, тут ми все одно трішки спростовуємо вже ті міфи і стереотипи, адже передається дійсно від батьків, передається від бабусь, від дідусів, тому що в їхній період працевлаштування, в їхній такий період дієздатності робочої, донорство було справді інше. Воно було добровільно примусовим в прямому значенні, тобто там керівник десь на якомусь заводі, установі сказав в такий-то день, і ось це було. Тому коли я там почула, що в моєї бабусі є звання почесного донора, а вона йому значення абсолютно не надає, бо нас там зганяли. Ось, ну яку це про культуру донорства, і відповідно ось таке ставлення передавалось. Батьки дуже часто відмовляють дітей, коли там десь почують, що дитина хоче, в силу того, що є або уявлення, або якась почута інформація чи власний досвід, що там раніше були всі ці системи для забору не стерильні. Вони були, ну як стерильні, але багаторазові. Багаторазові, тобто вони оброблялися термічно, сухожарами і тому подібне. Звісно, це не може виключити будь-який ризик інфікування на сто відсотків. Тому такий стереотип можна зрозуміти.
Вже майже повних десять років в Україні одноразові системи для забору, яку при донорі відкрили, при донорі після донації утилізували по категоріях медичних відходів, тому з цим все абсолютно нормально. І ми просто йдемо і це розказуємо. І коли на таких лекціях не є не тільки студенти, а там хтось з працівників закладу освіти, з адміністрації, викладацький склад, вони потім підходять, а ви знаєте, я пам'ятаю інше, от зараз так, то я б сходив. Тобто абсолютно ось така нормальна людська реакція. Тому не всі стереотипи, вони на рівні слів, абсолютно не всі, вони мають підґрунтя. І от студентам ми їх вже ходимо спрощувати. Але нам стало цікаво працювати і якби так на випередження по факту от, з молоддю передраннього донорського віку, тому що вісімнадцять – це ранній донорський вік вважається, а передранній там, це всі, хто до повноліття, щоб не бігти потім, не спростовувати стереотипи, а завчасно закласти їм інше знання, інше розуміння і ось так формувати культуру донорства наперед, щоб вони вже очікували, коли виповнюється вісімнадцять, і прямо для них от досягнення, якийсь таке важливий свій внесок, що я можу бути донором, я хочу. У нас поки що небагато таких, які справді після подібних лекцій, після зустрічі з нами пробували, але вони є, ми декілька таких людей знаємо, які прям очікували. Ось тому ось це для нас приємно. Ось тут, мабуть, ще один такий найважливіший напрямок якоїсь нашої роботи з результатами, яких ми хочемо досягати там в більших кількостях, звісно.
Ну і давайте на завершення про те, що ви мені так до етеру трішки згадали, тому що важлива інформація для власників домашніх тварин, що, виявляється, теж є собаче донорство. Я чула про таке, як явище в соцмережах, але наскільки воно в Хмельницькому розвинене, я не знаю.
Угу.
Розкажіть.
Так, є ось для свійських тварин, зокрема домашні собаки та коти. Як це працює? Тобто це по факту теж банк резерву. Це не потрібно там тваринам йти і донувати наперед, приводити. От, це працює по-іншому. Але спершу тут важливо, що коти можуть донувати. От я власник собаки, тому за собак точно впевнена, за котів чи від двох, чи від п'яти кілограм.
Угу.
Ось, а собаки теж від двадцяти кілограм ваги. Тобто маленьким породам, середнім породам допомагають тільки великі.
Угу.
І отут дискримінація колись з великими собаками всюди не можна.
Так.
<laughs> Тому це, це болюча тема для мене от, на сьогодні. І, власне, просто якщо собаці виповнюється два роки, ти як власник можеш зареєструвати її на платформі тваринного донорства. Ти вказуєш там свій регіон, своє місто, опис собаки, порода, вік, вага, чи були якісь, можливо, хронічні захворювання, тому що це все буде впливати.
Угу.
Ось, і коли <clears throat> конкретній лікарні буде потрібен черговий донор для собаки, вони просто вже з цими власниками будуть зв'язуватись і попередньо просити прийти у ветеринарну лікарню, тому це швидше такий вже на місці забір, рідше переливання. Швидше от на місці тут забрали і вже інші і тваринці вливають. Тому це ось так працює. Тобто наперед собаки не здають, їх просто викликають під потребу.
Угу. Угу.
Тому що і немає, ну, не було ще такої масштабної потреби, це тільки є в Києві та Дніпрі, що прям оце холодильно-морозильне обладнання для зберігання тваринної донорської крові.
Угу.
В інших містах його немає, тому тільки по дзвіночку. Якщо приходить, все ок, там аналіз взяли, подивилися, все нормально. Таке, як сумісність груп крові в тварин, це поки що не беруть до уваги, тому що ну, це абсолютно інші кошти також в перспективі були б, але це ось працює, тому в кого великі собачки, і ви б хотіли, щоб десь він також в такий спосіб рятував життя, в кого дорослі коти, в яких також вага дозволяє, то ось, будь ласка, знайте про це і також можна користуватись. Інформація є в загальному доступі, або на сторінку писати «Мій донор», ми зорієнтуємо, підкажемо.
Це насправді дуже цікаво, що і тварини можуть допомагати одне одному, і люди мають допомагати один одному.
Угу. Сто відсотків.
Тому ми нагадуємо усім колективний похід двадцять другого січня. Обов'язково доєднуйтесь перед тим, реєструйтеся, шукайте форму реєстрації на сторінках мого донора і обов'язково допомагайте і маленькому хлопчику Степану, а також наповнити банк крові. Анастасія, дякую вам, як завжди, що доєднуєтесь до нашого етеру.
Дякую вам.
Голова правління благодійного фонду «Мій донор» Анастасія Козак була з нами у